Як у романі «Війна та мир» усе переплелося. І вихідні як будні, і будні як свято. Ось ці чоловіки не знають відпочинку, прекрасно розуміють, ворог не дрімає. Серцями на сході, а руки тут реанімують застарілу і таку необхідну військову техніку.
Це техніка, за яку відповідає наш військкомат, але перевірка стану показала, що треба їх зробити повне обслуговування та, що саме складне, це ремонт двигунів. Підприємство цей ремонт робило, є спеціалісти.
Ось цим бронетранспортерам вже не один десяток років. До бойового фронту вони поки що не придатні. Проте волонтери та благодійники роблять усе можливе, аби відремонтувати військову техніку та відправити її на схід.
Сама техніка, вона комплектна, має невеликий пробіг, але, на жаль, роки, рік їх 81-й, ну, от порахуйте, 34, да, вже? 34 роки тягачам. Треба система охолодження, особливо трубопроводи, вони мають корозію, дірки, протеча води, масла, це треба устранити, обслуговувати всю систему двигуна, завести всі режими, топливну, паливну систему. Ну, в общем, завдання складне.
Близько місяця важкої роботи і броня одного з таких БТРів зможе врятувати 8-10 людських життів. Усі необхідні для ремонту запчастини закуповують благодійники.
Звернувся до Олега Григоровича Лукашука, який гарантує нам велику допомогу в закупці необхідних запчастин, які потрібні для ремонту паливо-мастильних матеріалів. Все, я думаю, що ми разом всім зусиллями постараємося в термін місяць-півтора відновити цю техніку.
Не одна блага справа на рахунку Олега Григоровича. Не так давно на схід споряджав добротні бронежилети. Переконує, саме такий патріотизм і зупиняє агресора.
За місяць ця техніка вийде, 10 машин ми зробимо. Ми покрасимо, зробимо, відремонтуємо. І, хоч вони старенькі, поміняємо всі резинотехнічні трубки, сальники. І я думаю, що вони принесуть користь, якусь лепту в загальну перемогу України.
Незабаром десяток відремонтованих та придатних до бою БТРів поїдуть у зону проведення антитерористичної операції. І, можливо, саме їх броня збереже бійцю найцінніше – життя.